Що таке перемога? Це питання я ставив 2,5 роки тому, навіть раніше, коли зрозумів, що ніхто в українській владі не говорить, що це таке. Відповідь на це питання надзвичайно важлива. Які варіанти могли бути і які були? Перше очевидне – кордони 91-го року. І тільки в 2022 році, десь в другій половині, остаточно, якщо навіть не в 23-му, остаточно сформувалася оця формула – кордони 91-го року. Не було цієї формули в березні, в квітні, в травні і навіть в червні 2022 року, згадайте. Що сьогодні ми вважаємо перемогою? Андрій Борисович Єрмак в одному з інтерв'ю сказав, що можна говорити про якісь перемовини, коли ми вийдемо на кордони 23 лютого 2022 року. Тобто ми можемо стверджувати, що хоча б відкинути ворога до тих рубежів, з яких він розпочав повномасштабну війну, оце і є певною фіксацією можливої перемоги. Але проблема в тому, що соціологічні дослідження, які проводяться сьогодні, а вже 28, вже скоро буде 29 січня 2025 року, говорять про те, що в українців немає цілісного розуміння, що таке перемога. Половина українців за результатами соціологічного опитування, наведеного «Українською правдою», все ж таки не готові зупинятися і готові воювати до кордонів 91-го року. Фактично кожен другий українець готовий воювати до кордонів 91-го року. Я не буду сперечатися з моїми колегами-вченими, але мені здається, що це соціологічне дослідження якесь трішки дивне. Ну, трішки, я не буду говорити, що зовсім дивне, але якось кожен другий. Спробуйте провести ви дослідження, ну, серед ваших колег, знайомих, спробуйте знайти кожного другого, який за кордони 91-го року. І проблема в тому, що сказати, що я за зупинку бойових дій і за перемовини, хоча б в тому вигляді, в якому фронт перебуває зараз, це небезпечніше, ніж сказати, я за кордони 91-го року. Тому я думаю, що ви не проведете таке чисте соціологічне дослідження, тому що люди, напевно, будуть з більшим бажанням казати, я за кордони 91-го року, бо це безпечніше. Тим не менш, ви отримуєте цифру. Напишіть її в коментарях, як ви думаєте, скільки українців реально сьогодні вважають, що кордони 91-го року, вони досяжні, вони можливі і вони дійсно, це та мета, яку ми можемо сьогодні при наявних ресурсах, наявному керівництві військами, наявною ситуацією з мобілізацією, з озброєнням, що ми дійсно можемо ставити таку задачу. Напишіть в коментарях, я проведу аналіз потім того, що ви напишете. Це дійсно цікаво. Так ось, навіть соціологічні дослідження, які обережно робляться, адже ми розуміємо, що будь-яка соціологія, вона тут же буде схоплена ворогом, і якщо виявиться, що ну, тільки там відсотків 10-15 українців сьогодні готові воювати до кінця, до кордонів 91-го року, то така соціологія миттєво з'явиться у нашого ворога, і вони будуть її обсмаковувати, показуючи, що українці не вірять, українці не хочуть, українці, ну, вони придумують багато чого. Ви повинні розуміти, що це ворог, і в нього ідеологія майстерна, вони в цьому собаку з'їли. Ну, власне, вони то собаку з'їли, але і наші ідеологи теж чомусь навчились. Що сьогодні може бути концептом перемоги? От такої перемоги, яка б задовольнила, я навіть не скажу суспільство, бо суспільство нічого не вирішує, навіть незважаючи на те, що інколи нібито нас щось запитують, а владу. От що, на ваш погляд, сьогодні може задовольнити чинну владу? Ось те, що можна вийти до українського народу, і те, що можна пред'явити українському народові. Але у мене, як завжди, є інша думка. Поки влада, суспільство, експерти, чиновники, журналісти думають, а з чим же вийти до суспільства, як же їм показати, я хотів би, ну, дати пораду, хоча мене ніхто не почує, а не потрібно. Не потрібно, не потрібно будувати ніяку концепцію перемоги. Бо на концепцію перемоги можуть бути покладені сотні, тисячі, десятки тисяч життів. І ця концепція перемоги, вигадана якимось чиновником в якомусь заброньованому кабінеті, заброньованому від слова бронь, вона може зовсім не відповідати тому стану суспільства і тому баченню, яке є в суспільстві. І можна спробувати щось реалізувати, а суспільство все одно це не прийме. Я думаю, що відверта, чесна розмова з людьми – це найкраще, що може бути. Отак як ми з вами спілкуємось і на стрімах, і так, і тут, і коментарі, і ваші лайки, дизлайки, підписки. Оце те, що потрібно. Нормальна розмова, при якій ти відчуваєш, що тебе поважають, і при якій ти відчуваєш, що тебе не тримають за ідіота, якого безкінечно розводять на різну, інколи псевдосоціологію. Так що ж таке перемога для вас? Напишіть, будь ласка, в коментарях.